А ви коли-небудь уявляли, що одного дня повертаєтеся додому, а ваш дім уже більше не ваш? Звучить як сюжет серіалу, правда? Але для Оксани це стало реальністю. Вона провела місяць у лікарні, борючись за здоров'я, мріяла про тепло свого дому, про улюблені квіти на підвіконні, про чашку гарячого чаю на власній кухні. І що отримала? Закриті двері, холодний погляд сина і слова, які змусили серце впасти в п'яти. «Мамо, цей дім уже не твій». Ця історія не просто про нерухомість, вона про довіру, яку легко втратити. Про те, як один підпис, зроблений зі страху перед операцією, може перевернути життя догори дригом. Про те, як рідні люди іноді здатні стати чужими. І найголовніше – про силу жінки, яка не здалася, навіть коли все навколо казало «залиш це». Ви дізнаєтеся, як вона змогла пройти цей шлях, які рішення прийняла і як знайшла в собі сили боротися не лише за дім, а й за власну гідність. Бо кожен із нас може одного дня опинитися перед вибором – відступити чи стати сильнішими. Оксана стояла перед хвірткою, і серце калатало, наче вона ось-ось увійде в фільм, де забула сценарій. Цілий місяць у лікарні здавався вічністю, і вона стільки разів уявляла, як повертається додому, вдихає запах свого саду, чує свист чайника на кухні. Але замість теплих обіймів – тиша, холод і замок, який більше не впізнавав її ключ. Уявіть собі, після всіх мук лікування перший удар – тебе не пускають у власну хату. Це наче хтось витер твоє ім'я з дверей твого життя. Коли вона побачила сина Романа біля воріт, на мить повірила, що все вирішиться одним теплим обіймом. Але почула лише холодні слова, які вдарили сильніше, ніж будь-яка біль. «Мамо, ця хата вже не твоя». Ви відчуваєте цей тягар? Це наче хтось вириває частину твоєї пам'яті і кидає на вітер. І що боліло найбільше – не втрата хати, а байдужість у погляді того, кого вона колись носила на руках, вчила говорити і любила понад усе. Такі моменти змушують замислитися про довіру і межі. Скільки разів ви підписували щось або погоджувалися на щось лише тому, що вірили людині? Це як поставити свій підпис, не читаючи тексту, бо серце каже: «Він же мій син, він не зрадить». А коли життя б'є по найболючішому місцю, нам доводиться вирішувати: залишитися жертвою чи підняти голову. Спробуйте подумати. Якби це сталося з вами, ви б залишилися під дверима зі сльозами, чи почали б шукати вихід, щоб повернути собі право на власне життя? Цей день став переломним, наче Всесвіт сказав їй: настав час змін. І саме з таких моментів починаються історії, що надихають.
Але це лише початок, бо справжнє випробування чекало її трохи далі, у спогадах про лікарню, біль і боротьбу, які готували її до ще серйознішої битви. У лікарняній палаті все здавалося чужим. Білі стіни, запах антисептику, постійний шум коридору. Оксана перенесла операцію на стегні, і лікарі говорили, що тепер головне – відновлення. Але ускладнення з'явилися швидко, наче нежданий гість. Температура піднімалася щоночі, тіло ломило, і вона почувалася так, ніби бореться не лише з хворобою, а й з власними страхами. Крапельниці, уколи, годинник, який цокав занадто повільно – усе це випробовувало її терпіння. Вона часто дивилася у вікно на небо й уявляла свій двір. Як там квіти, які вона посадила навесні? Чи не зів'яли, чи не залишився город без поливу? Такі думки розривали серце, бо дім для неї був не просто стінами, це місце, де вона вкладала душу 30 років. У палаті не було запаху свіжого хліба, який вона пекла щосуботи, не було сміху онуків, не було навіть простого шелесту листя під вікном. Самотність у лікарні – це особлива школа. Там ти вчишся розмовляти з собою і чути власні думки. Коли інші спали, Оксана перебирала в пам'яті все життя. Згадувала, як Роман бігав босоніж по подвір'ю, як разом садили яблуні. Вона трималася за ці спогади, наче за рятівну нитку, бо вони нагадували, що вдома її чекає сенс жити. Це був той внутрішній мотор, який змушував вставати, робити вправи, навіть коли все боліло. Іноді до палати заходила сусідка по ліжку, Марія, яка радила не втрачати віри. «Треба боротися, Оксано, бо вдома тебе чекає нове життя», – казала вона. Ці слова звучали як маленьке пророцтво, і жінка вірила їм. Вона уявляла, як повернеться додому, приготує борщ, напоїть квіти і скаже синові: «Ну що, я знову на ногах». Але вона ще не знала, що повернення стане зовсім іншим випробуванням, ніж саме лікування. Коли Оксана нарешті переступила поріг свого подвір'я, серце стислося. Все виглядало так, ніби час тут зупинився або навіть пішов назад. Квіти, які вона дбайливо садила навесні, перетворилися на сухі стебла, а бур'яни взяли гору, ніби хотіли стерти сліди її праці. Доріжка до хати заросла травою, наче хтось давно не ходив тут із відром води чи кошиком яблук. Це було боляче бачити, бо дім був частиною її душі. Вікна були запилені, на підвіконні стояли порожні горщики, де колись росли улюблені герані. Колись цей двір був місцем радості, запах свіжого сіна, сміх гостей, спів пташок. Тепер же все ніби кричало про самотність. Навіть собака, який завжди вибігав назустріч, не з'явився.
Усе це створювало відчуття, що дім образився на господиню й замовк. Вона згадала, як 30 років тому разом із Романом починала будівництво. Скільки було радості, коли ставили перші стіни, коли вони разом фарбували паркан, садили фруктовий сад. Це був їхній спільний проект, символ єдності сім'ї. І тепер бачити, як усе занепадає, було наче втратити ще одну частину себе. Це відчуття можна порівняти з тим, як якщо б хтось знищив вашу найулюбленішу книгу, сторінка за сторінкою. Але разом із болем з'явилася й рішучість. «Це ще мій дім», – подумала Оксана, вдихаючи запах пилу й сухої трави. Вона вже уявляла, як відновить квітник, пофарбує двері, поставить усе на місце. Проте на порозі вже стояв Роман із холодним поглядом, і ця зустріч загрожувала зруйнувати її надії. Історія лише набирала обертів, і наступні слова, які пролунають, змінять усе ще раз. Роман стояв на порозі, наче сторож, який охороняє не дім, а відстань між ним і матір'ю. Його обличчя було кам'яним, а погляд таким, що пробирав до кісток. Поруч із ним стояла Вероніка, тримаючи руку на його плечі, демонструючи, що тепер вони одне ціле. А трохи позаду її батьки, які почувалися тут надто впевнено, наче це їхня садиба. Оксана відчула, що її присутність більше не викликає радості. Тиша була такою густою, що чути було, як десь на городі дзищить джміль. Роман не зробив кроку назустріч, не обійняв, не спитав, як почувається після лікарні. Це було як холодний душ після довгого сну, різко, несподівано, боляче. Він дивився на неї не як син на матір, а як господар, який вирішує, чи впустити чужинця. Ця дистанція ранила сильніше, ніж будь-які слова. Вероніка в цей момент ледь помітно всміхалася, ніби намагалася тримати ситуацію під контролем. Її погляд говорив: «Ми тепер тут головні». Батьки Вероніки переглядалися між собою, не ховаючи цікавості, наче чекали, що буде далі. Це виглядало майже як невеликий суд, вона підсудна, вони свідки, а Роман – суддя. І вирок, схоже, вже був готовий. Оксана відчула, як у грудях наростає клубок болю. Хотілося запитати: «Сину, що з тобою сталося? Де той хлопчик, який колись біг до мене після школи з оберемком кульбаб?» Але слова застрягли. Вона зрозуміла, те, що прозвучить наступним, може змінити її життя назавжди. І Роман, нарешті вдихнувши, відкрив рота, щоб сказати те, що вона боялася почути.
«Мамо, документи вже підписані», – сказав Роман рівним, майже офіційним голосом. «Ти сама дала мені довіреність перед операцією. Тепер дім юридично не твій». Ці слова впали, як важкий камінь, і відлуння їх ще довго билося в голові Оксани. Вона відчула, ніби земля під ногами зникла. Усе, що вона будувала роками, раптом стало чужим. Вона згадала той день перед операцією. Лікарі казали, що треба швидко вирішувати, що операція термінова. Вона підписала папери, навіть не дивлячись до кінця, бо довіряла синові. В той момент головне було вижити. Хіба можна було подумати, що цей підпис стане вироком? Тепер ці кілька рядків тексту позбавили її не лише майна, а й відчуття безпеки. Роман говорив спокійно, наче пояснював банальну річ, але в його голосі не було тепла. Він стояв рівно, як чиновник, який читає рішення суду. «Ти ж сама хотіла, щоб усе було правильно оформлено», – додав він. Оксана хотіла закричати. «Я хотіла захистити себе, а не залишитися без даху над головою». Але замість крику в горлі стояв клубок, і вона лише мовчки дивилася на нього. Ця розмова змінила все. Це був момент, коли старі ролі мати й син зламалися. Тепер вони були суперниками у власній історії. Але Оксана ще не знала, що далі розмова стане ще гострішою, бо до неї приєднається голос, який додасть ще більше солі на рану. Оксана стояла мовчки, а в голові крутилося одне й те саме. «Так, я підписала». Вона згадувала, як тримала ручку в тремтячій руці, коли лікарі поспішали. «Швидше, нам треба оформити документи». Вона не читала до кінця. Не було сил, не було часу. Вона вірила Роману, бо він був її сином. Але тепер це рішення здавалося найбільшою помилкою в житті. Відчуття обману накотило хвилею. Вона пригадала, як Роман тихо переконував. «Мамо, це для твого ж блага. Треба, щоб усе було під контролем, поки ти в лікарні». Тоді ці слова звучали заспокійливо. А тепер вони різали, як ніж. Чи було це навмисно? Чи він просто не розуміє, що зробив? Ці питання не давали спокою. Її обличчя стало блідим, а руки мимоволі стиснулися в кулаки. Вона відчула, що втрачає не лише дім, а й щось більше – довіру до людини, яку любила найбільше. Це була внутрішня зрада, і біль від неї був гостріший, ніж післяопераційні шви. Вона хотіла знайти слова, щоб пояснити, наскільки глибоко її ранили, але язик не слухався. І саме в цей момент у розмову втрутилася Вероніка. Її голос був надто впевнений, майже солодкий, але холодний. І те, що вона скаже наступним, змусить Оксану відчути, що ґрунт під ногами й далі вислизає. «Ми ж робимо як краще для всіх», – сказала Вероніка солодким, але холодним голосом. Її слова звучали так, ніби це була не суперечка, а спокійне оголошення факту. Оксана подивилася на невістку і помітила. На ній сережки, які вона подарувала на Різдво.
А на пальці блищала каблучка, яку колись берегла для особливого випадку. Серце стислося, це вже було занадто. Вероніка продовжувала говорити, наче читає заготовлений текст. «Ми винесли твої речі в гараж, щоб тобі було зручніше забрати». Слова звучали ввічливо, але за ними ховалася крижана відстороненість. Вона навіть посміхалася, ніби робила їй послугу. Але Оксана відчувала, що її виштовхують із власного життя. Акуратно, але безжально. Погляд жінки ковзнув по подвір'ю, там стояли коробки з її книгами, посудом, фотографіями. Це було наче розпродаж її минулого. Кожна річ мала історію, ця скатертина бачила стільки свят. Ці фото тримали пам'ять про кращі часи. І тепер усе це було складене як непотріб, який просто треба забрати, щоб не заважав. Оксана відчула, що повітря стало важчим, а ноги слабшими. Вона зрозуміла, що це не просто конфлікт, це кінець старого життя. Але ще було попереду останнє приниження – погляди батьків Вероніки, які почувалися тут господарями. Батьки Вероніки сиділи в кухні, наче тут жили завжди. Їхні чашки стояли на столі, у кутку сушилися їхні капці, і навіть рушник на гачку був явно не її. Оксана відчула, що її дім більше не пахне її життям. Запах свіжого хліба змінився на чужий аромат кави. Вони розмовляли вільно, сміялися, наче були вдома, і це боліло найбільше. Коли вона зайшла, мати Вероніки лише кивнула, не підвівшись. Батько кинув швидкий погляд і продовжив розповідати якийсь анекдот. Ніхто навіть не запропонував їй сісти, ніби вона була гостею, яка прийшла ненадовго. Це було принизливо – бачити, як у твоїй хаті тобі не знаходиться місця за власним столом. Оксана згадала, як колись мріяла, що цей дім стане родовим гніздом, де збиратимуться її діти, онуки, друзі. Але тепер здавалося, що її мрія належить іншим людям. Вони розмовляли про ремонт, про меблі, обговорювали, що треба замінити, і все це в її присутності, навіть не питаючи думки. Це було як сцена з фільму, де головну героїню просто вирізали з сюжету. Вона відчула, що стоїть на роздоріжжі, або мовчати і піти, залишивши їм усе, або боротися за те, що належить їй по праву. І ця боротьба вже назрівала. У її погляді з'явилася рішучість, якої не було ще вчора. Бо історія не може закінчитися тут, вона тільки починає справжню битву за своє життя і свій дім. От ви прочитали цю історію і, можливо, впізнали в ній себе або когось зі знайомих.
Як часто ми відкладаємо важливі розмови, довіряємо без перевірки, вважаємо, що зрада – це щось далеке? А потім одного дня розуміємо – захищати треба не лише дім, а й свої кордони, свою гідність, своє життя. Запитайте себе чесно, як би ви вчинили на місці Оксани? Пішли б мовчки, залишивши все, чи знайшли б у собі сили боротися? Скільки ще рішень у вашому житті ви приймаєте на автоматі, не замислюючись про наслідки? Можливо, саме час почати діяти усвідомлено і захищати те, що справді важливе. Ця історія не лише про біль, вона про можливість змін. Ви теж можете відновити справедливість у своєму житті, якщо готові зробити перший крок. Іноді це складно, але пам'ятайте, кожен крок – це крок до свободи. Тож підпишіться на канал і увімкніть сповіщення, щоб не пропустити наступні історії, які допоможуть вам стати сильнішими. А ще напишіть у коментарях, як би ви діяли на місці Оксани? Цікаво почути вашу думку.